Найближчими днями, а точніше протягом тижня, може відбутись масована ракетна комбінована атака по Україні. Повідомляють про те, що цілями можливими будуть військові об'єкти, підприємства а, оборонно-промислового комплексу, транспортна інфраструктура, зокрема мости через Дніпро, і центри прийняття рішень та будівлі спецслужб. Ворог неодноразово натякав на те, що за ті спецоперації, які проводять українські служби і українські Збройні сили, Збройні сили, ворог буде наносити удари, може наносити удари, зокрема по урядовому кварталу і по центрам прийняття, прийняття рішень. Це може бути, звісно, і Верховна Рада, це можуть бути і будівлі спецслужб в Києві, це можуть бути і інші центри. Тут не стільки питання, яких цілей вони досягнуть, а цілей, ціль одна – показати, що вони можуть, що вони можуть вдарити по цим об'єктам. Українці насправді, напевне, десь всередині готові до подібного розвитку подій, адже ворог дійсно має і знання про те, де ці об'єкти знаходяться, і інформацію про їх призначення, в тому числі і подвійне призначення. І тому ми не будемо здивовані, якщо ворог наважиться на такі удари. Але тоді ворог має розуміти, що таким же центром, таким же об'єктом для ударів з боку України можуть стати і центри прийняття рішень Російської Федерації. Тоді вже ніхто не буде з них під, ну, скажімо, якимись, напевно, обіцянками безпеки. Ми бачили, що і Путін був, бував дуже близько до лінії фронту, і наші чиновники їздять до лінії фронту, і, напевно, все ж є якийсь паритет і розуміння, що знищення верховних лідерів держав може мати якісь, ну, непоправні, напевне, хоча я не знаю, які ще можуть бути непоправні для України наслідки, тим не менш, там, де їздить Путін, його не чіпають, і туди дрони не достають, і якось не прилітає нічого. Нещодавно він був де там, в Суджі взагалі, здається, десь на Курщині, дуже близько до лінії фронту, і явно туди могло долетіти все, що необхідно, і могло так накрити, але не накрило. І видно було, що Путін не в укритті, не в бункері, а так знаходиться ось в будівлі, яка стоїть просто на вулиці. Тим не менш, як приїхав, так і поїхав. Тому я думаю, що в Російській Федерації повинні усвідомлювати, удари по центрам прийняття рішень мають символічне значення, але можуть мати дуже непоправні і дуже тяжкі наслідки, в тому числі і для вищого керівництва Російської Федерації. Ми б не хотіли таких ударів, тому що е, ось всі ці будівлі, і Верховна Рада, і будівлі Служби безпеки, я так розумію, що росіяни якраз натякають на Службу безпеки, а, і будівлі Головного управління розвідки, вони знаходяться в центрі міста, вони знаходяться в, фактично там, де гуляють люди, там, де живуть люди, там, де є дитячі садочки, там, де є школи і так далі. І ворог це знає. І ворог знає добре, що люди, які а, їм потрібні, вони знаходяться або не там, або знаходяться в укриттях, в бункерах, і ці люди недоступні. Ці люди недоступні для, для атаки. Це лише символічне значення, типу «ми можемо». Але це відкриє фактично скриньку Пандори. Знаєте, що це таке? Це коли все, що далі, ніхто відповідати за це не буде. І той, хто хоче прийняти таке рішення про такі удари, повинен розуміти, що після цього домовленості, якщо вони, звісно, є, про взаємну безпеку лідерів, будуть просто скасовані. І завтра об'єктом таких ударів може бути Кремль, ну і багато інших установ. І я не знаю, як Путін буде пояснювати, чому башня Кремля з курантами полетіла вниз. Це буде виглядати ой як, ой як буде виглядати на весь світ. Це буде просто падіння фактично і авторитету, і всього. Люди будуть бачити, що пф, так це можна. Я б не ризикував з таким. І взагалі завершував би війну. Бо війна перейшла в таку стадію, де вже ніхто нікого не шкодує. І ніякі сили нікому не шкода, фактично, я маю на увазі з тих, хто приймає рішення, для того, щоб досягти результатів. І якщо сторони перейдуть до результату знищення верхівки протилежної країни, то фактично в цю гру можуть грати. Тільки грають дві сторони. От в даному випадку будуть грати дві сторони вдвох. І не потрібно думати, що це буде гра в одні ворота. Дуже закликаю, якщо хтось чує з тої сторони, подумати, дуже гарно подумати, а чи воно вам треба? І чи зможете ви потім безпечно десь ходити, незважаючи на те, яка у вас охорона і які ви нібито захищені. Не варто це робити. Повторюю слова Трампа. Не роби цього, Путін, не роби. Але ж, знаєте, всі, хто там, вони завжди знають краще. Вони завжди думають, що от з ними нічого поганого статися не може. Вони можуть погане робити тільки для інших людей. Але життя таке дивне. Бережіть себе в будь-якому випадку. Не ігноруйте тривоги і пам'ятайте, що ворог іще не задовольнився своєю помстою за кілька знищених літаків, які він використовував для нищення нашої країни. Ворог вважає, що тепер він має моральне право помститися. Збочена логіка. Але страждаємо ми.